І так, дорогі учасники або претенденти, які зареєструвалися, але ще не зробили потоки, або глядачі, котрі ще тільки розглядають можливість приєднатися до фонду і до спільноти Меркурій, раджу ознайомлюватись після реєстрації з кабінетом фонду. Після реєстрації зазвичай лідер з вами зв'язується або надсилає вам також ще посилання на електронну пошту для реєстрації з подаруночком в електронному гаманці банкінгу Money Storage. Тобто перевіряйте електронну пошту також. Реєструйтесь і створюйте гаманці свої електронні, там електронну валюту, криптовалюту і тому подібне. За більш детальною інформацією це є відео в YouTube каналі або до свого лідера і свого запрошувача, котрий вас запросив. Тож, в кабінеті в першу чергу ми ознайомлюємося з правилами проєкту, читаємо їх, та як створити грошовий потік та ефективно ним керувати. Тобто це обов'язково. І потім ще в налаштуваннях ми переходимо і в платіжну систему вставляємо свою електронну адресу, яка зареєстрована в електронному гаманці Money Storage, якщо там ви вже зареєструвалися. І навіть якщо не зареєструвалися, буде також. Тобто, коли у нас є такі вкладки різного кольору, це наші грошові потоки і плюс лотерейка. Тож, коли ми нажимаємо на якусь вкладочку, відкривається грошовий потік, і потім тільки вже можемо створювати грошовий потік. Але для початку ознайомлюємося з правилами проєкту, дуже уважно читаємо, вдумуємося в кожне слово і бажано разом зі своїм запрошувачем або лідером це всі питання розглянути, він вам пояснить, що до чого. Вони дуже прості, але якщо їх правильно все робити, то проєкт буде працювати вічно. Потім з правилами проєкту ознайомились, поставили галочку, згодні, потім нажимаємо, як створити грошовий потік. Тут Start Flow перше йде, це йде червона вкладочка CF.
Це стартовий потік, дуже ефективний і дуже раджу всім новачкам, котрі зареєструвалися і створюють перші потоки, створювати обов'язково стартовий потік, а потім стартовий прискорений потік або звичайний стартовий потік, і створювати швидкий потік. Обов'язково два потоки, які дадуть вам, вони два різні потоки, але вони дадуть вам можливість розібратися, що таке грошовий потік, як відбувається нарахування, за рахунок чого і тому подібне. Тобто вони розкривають всі ваші запитання, на всі ваші запитання дають відповіді потім згодом. І вам буде легко на них навчитися, і вони дають ефективний результат, як один, так і другий. Тобто Start Flow, він йде виплата нарахувань два рази на місяць, виводимо кошти 7 і 21 числа, і лідер або запрошувач вам розповість про нього. Він один із самих ефективних потоків. Потім йде Growing Flow. Growing Flow – це зелений вкладочка в самому кабінеті. Це зростаючий потік, він дуже ефективний, якщо вкладати сюди значно такі немаленькі суми 500 тисяч і більше євро, і не знімаючи деякий час зазвичай. Якщо ми вкладаємо, наприклад, 1000 євро, то маємо прибуток 100%, тобто 1000 євро маємо прибутку, тобто 2000 євро буде в потоці, і кожного дня ми будемо частично відкладати в скарбничку нараховані нам кошти, котрі з кожного дня вони все збільшуються. Тобто перше нарахування йде 0,3%, і потім по 0,01% додається кожного дня. Тобто сума вашого нарахування буде збільшуватися. Але ж запам'ятайте, якщо ви вклали 50 євро, ви всього за приблизно за весь час, а це приблизно 6-8 місяців, заробите тільки 50%, тобто 25 євро за такий немаленький період. Тож, якщо у вас невеличкі суми, то раджу краще відкривати швидкий потік. Там це буде більш ефективно, бо зазвичай замітив, новачки відкривають на маленькі суми зростаючий потік, і потім він не дає того очікування, того результату. Бо на маленьких сумах він, не дає того результату, який би хотілося б, можливо, б вам.
Cumulative Flow – це згодом, який також треба відкривати, але він дуже ефективний. Це вже з лідером обов'язково він вам розповість, що до чого. Це він робиться на 3 роки, на 5 і більше років. Тобто, наприклад, 3 роки ви вносите кожного місяця одну суму, наприклад, там 100 євро, а потім 5, через 3 роки у вас сума збільшується в 5,75 разів, тобто по 575 євро ви будете отримувати на протязі тих самих 3 років. Дуже ефективний, класний. І ось те, що я вам говорив, Fast Flow – це швидкі потоки, які я рекомендую в першу чергу відкривати, коли ви робите свої перші грошові потоки. Fast Flow і Start Flow. Тобто це два різних види потоку, які обов'язково треба відкрити, і вони вам дадуть розуміння. Вони робляться, один потік робиться на 30 днів, і кожного дня вам повертається тіло внеску вже з відсотками. Тобто, якщо ви внесли, наприклад, 30 євро, то вам дається прибуток 20% за рахунок підтяжки криптовалюти, і за 30 днів ви получите 36 євро по 1,2 євро кожного дня. І так дивимося, 150, ну, але я рекомендую відкривати більші потоки, а із прибутків, котрі кожного дня виводяться вже на ваш електронний гаманець, можна виводити, відкривати менше. Тобто, наприклад, ви відкрили на 300 євро потік, у вас кожного дня капає 11 євро. 11 євро капає прибутку. І ви зразу через 3 дні, та навіть не через 3 дні, ви тільки створили, ви зразу нарахування нажали, ви ж зразу отримали 11 євро. І потім завтра, післязавтра ще отримаєте по 11 євро, і у вас вже в гаманці 33 євро. З тих 33 євро ви відкриваєте вже на менший потік, на 30 євро. І ще плюс ви кожного дня отримуєте по 1,2 євро. І загалом ви будете отримувати по 12,2 євро кожного дня. Тобто у вас за місяць буде 33,6, це 39 євро прибутку. Ну, це класно. Це з 300 євро внеску ви отримаєте 39 євро прибутку. А якщо у вас суми будуть більше, там 1500, 3000 і тому подібне, то там уже, звісно, Відкрили на 3000 по 107 євро зразу вам капає кожного дня. Через 3 дня або чи через 6 днів ви можете відкрити менші потоки, типу на 600 або на 300 євро. Дуже класно, дуже класні. І тим більше, що вони виплачуються кожного дня. Ваше тіло, яке ви вносите, тобто саму суму, і плюс відсоток. Це дуже ефективно. В стартовому потоці там треба чекати, якщо ж прискорений стартовий, то вам зразу вже дається більше, ніж ви вносите. Якщо звичайний стартовий, то там тільки прибуток вже буде більше премія, ніж ви вносите через 3 місяці. Тобто два різних потоки, стартовий і швидкий, я дуже рекомендую відкривати новачкам, котрі зареєструвалися. Тож, звичайно, є таблиця прикладу. Нажимаємо кожне віконце і вам дається сам приклад. Наприклад, GF – це той, що зростаючий. От вам за півроку накапає тільки 66 євро, тобто 16 євро прибутку за півроку. А в стартовому потоці вам навіть на 30 євро буде більш прибутковішим, бо там буде по 6 євро кожного місяця, і за 6 місяців вам накапає плюс 36 євро прибутку. І плюс тіло, ви моментально його кожного дня знімаєте, просто кожного місяця вкладаєте. А тут тільки 16 за півроку. Тож, раджу звертатися завжди і радитись з лідерами, з запрошувачами, бо ви в своїй сфері можете бути відмінним професіоналом, але в цьому проєкті ви всі новачки. Тобто лідер особливо, він знає більше і має більше стратегій, ніж ви, коли тільки зареєструвалися. Зростаючий, потім стартовий потік, звичайний потік, якщо ми робимо на 100 євро, то через 3 місяці ми виходимо на прибуток уже 112, 12 забираємо собі, 100 далі кладемо. То в прискореному, якщо ми робимо, зразу оплачуємо за 3 місяці чотирьохзначну суму, то вже зразу, не чекаючи 3 місяців, ми маємо вже 112 євро нарахування. Тобто 12 євро ми вже забираємо собі, 100 кладемо далі. Тобто кожні всі потоки, вони дуже класні. І от 300 євро відкрили, при підтяжці криптовалюти в 33 e-currency ви отримуєте 33 євро премії нарахування. За рахунок чого йдуть нарахування? За рахунок підтяжки криптовалюти. Якщо ви не будете робити підтяжки криптовалюти, нарахування будуть малі.